Доброго здоров'ячка, доброго ранку. Привіт, друзі. 27 жовтня 23-го року. Ось і другий місяць закінчується осені. <laughs> Скільки тієї осені, наче тільки починався, і вже кінець, ще один місяць теж швидко, я думаю, пролетить. От. А там зими 3 місяці, а там і весна. Дивимось оптимістично на все це. Ось така погода в нас гарна тримається, як для цієї пори року. От, дощі проходять, мабуть, гриби будуть. І не холодно. Ось вранці в нас було 11 чи 12 градусів, вдень буде тепліше, щось 17. От. Так що якраз погода для грибів. Ну і ми радіємо, що немає морозів. Я особливо, я не дуже люблю морози і зиму. В квартирі у нас тепло. Минулого разу, коли я знімала, казала, що тепла нема, але в той же день і нам дали тепло. Так, у мене тут фіалочки цвітуть, хочеться сказати, і пахнуть. На жаль, не пахнуть. Мій чоловік любить всі квіти, які квітнуть, нюхать. І кожен раз я йому говорю, да вони не пахнуть. Ну, є, звичайно, домашні квіти, які пахнуть. Але їх дуже небагато таких. Ось дивіться, така квітка здоровенна, що навіть не тримається. Камера так не передає, вона дуже велика. В діаметрі не менше 5 сантиметрів. Ось і ці цвітуть. Ось тут підв'явший, забрати його. Ось тут який колір гарний у фіалочки. Я наскільки пам'ятаю, що це, здається, рапахаоя, чи якось так називається. Так, і тут борода висить. А тут у мене донька була ще місяць назад, привезла сухоцвіти. Такий букет стоїть красивий. Він стояв в іншому місці, але його там майже не видно. Тут більше видно. То Шаня, вишитий портрет на машині вишивальній. Ось такий букет.
Сухоцвіти різнокольорові. Вони доволі дорого продаються, такі букети. Так, тримаю, не зрізаю. Відцвіли вже тут пару квіток. Ні, вже й не пару, три, мабуть. Я думала, що ось ця сьогодні зацвіте, щоб вам показати. Ну, я сфотографувала і у відео шортс коротке, там є квітка епіфілума, там гібіскуси цвіли, от, один і другий, і епіфілум в усій красі. От, а це щось не відкрилось. От сьогодні вже зірву. Вона, <clears throat> квітка тримається зовсім мало. Вечором розквітає, а на ранок уже починає закриватись. Такий аромат іде від неї. Чоловік навіть замітив, каже, що це в тебе так пахне? Зайшов у кімнату був. Я йому показала, говорю, ось така краса цвіте і пахне. Ось уже відпала квітка, десь валяється там. Якраз попала у відро ось цього гібіскуса. Так, тут ось не знаю калерію, чи обрізати, чи хай отак цвіте. Уже така височенна. Ту я обрізала була, і вона така невеличка, помаленьку там цвіте, хтось цвіте, росте, не цвіте. Пуансетія, бачите, вже починають червоніти листочки. Ось і тут така гарна, яка буде у мене гарна, коли всі верхні листочки будуть червоні. Красота. Так, а що тут? Ой, вчора теж така гарна квітка, повна, така прямо пелюсточки, скільки їх було. Ну, така здоровенна квітка. А бачиш, сьогодні там теж на фото у відео шортс є і цей гібіскус. О, так що, кому цікаво, подивіться.
Так, ці дендробіуми ще я не бачу. О, бутони ще не народжуються. Нема, ні на одному не бачу. Ну і хай. Коли треба, він знає, коли треба випускати бутони. Ну, а тут я зараз відпочиваю, поливати приходиться дуже рідко. На тій лоджії зовсім майже не поливаю. О, там трохи ці, ну, коли прийду, тоді буду казати, показувати. Так, фаленопсиси нарощують, набираються сили, листочки ростуть нові. І, мабуть, до Нового року не зможуть зацвісти. Колумнея продовжує цвісти. Це вже тримається, мабуть, тижнів два квіточки. Я сусідці, тут був отросточок такий невеличкий. Може, я тоді й пошкодила, що в мене така ж гілка велика була, і вона почала в'янути, не знаю. Так акуратно я зрізала. Так у неї маленький черенок і зацвів, мені показувала. Тут теж потроху цвітуть, це все омоложення вони пройшли. Деякі я зрізала голови, так сказати, і вони переукоренила. А деякі я листочками обновлювала. І це вже дітки, стартери починають цвісти. Ось і тут я бачу, ну, бутончик. Пасмурні дні досвідчив, коли сюди сонце, от сьогодні сонце, не знаю, після обіду буде сонце чи ні. От, якщо не буде, то буде продовжувати світло горіти. Якщо буде сюди сонце попадати, сонячні промені, то тоді відімкну черенок гібіскуса. Там, мабуть, уже скоро і корінці будуть. І бачите, як тримається. Ще один у мене стояв, я його викинула. Він весь пов'яв, щось не пішло у нього, не захотів він укорінятися. А цей стоїть, ось подивіться, в якому гарному стані. Дивіться, листочки навіть деякі чуть-чуть прив'яли. Ось, бачите, фіалочка підняла ці листочки вверх. Бачите, як руки вверх. Це їй малувато світла.
Треба їй лампу трохи. О, ну ладно, тоді двома руками, то що впаде на них. От. Це коли сильно вниз листя, прямо і горшка не видно, це багато світла для фіалки. Вона така реакція у них. А це мало світла. І вона тягнеться до лампи. Матіола ще тут трохи. Але щось я запаха й не чую вже. Мабуть, треба вже викидати. А шкода. Я не знаю, мені завжди шкода щось викидати. Коли щось пропадає, я завжди заспокоюю себе і кажу, ну, і так і говорю, не захотів ти жити, що ж зробиш? Ну, розпрощаємося. От, а просто взять, викинуть, мені завжди шкода рослин. От я відношусь до них як до живих. Ну, вони такі є, живі істоти, от, яких шкода образить, шкода викинуть. Через те в мене і скільки рослин багато, бо мені шкода їх <laughs> викидати і все інше. От. Пеперомія, ось дивіться, тут темно-зелені листочки, тут ось вона повинна бути з такими листочками, але коли світла не хватало, тут вона була далі в кутку. От, і ось такі листя. Вони так і залишаться, вони вже не стануть такими от п'ятнистими. Так, бігонія, красуня, така прямо дуже гарна. Така кругленька. Ну, такий прямо кущ дуже гарний. Поливать вчасно, підгодовувати і нічого не треба. Щось такого. Ось, бачите, волосочки по кінцям, на кінцях, на ободках листя. О, волосаті які. Так, гіпоцирта. Ще їй рановато цвісти, вона в мене цвіте зимою. Щось так, або туди аж на початку весни. От. Хамедорея ще не бачу цвітоносів. От, вона всю зиму цвіте у мене. В цьому році гарно розрослася. Так.
Ну, йдемо туди, до тих квіточок. Там сонця багато. О, циперус. Гігант. Це кава. В холодку циперус закриває світло. Так, іду через поріг. У нас такі пороги високі. Обережно треба, то можна зачепитися. Так, ось дивлюся, пов'яв плектрантус, прив'яв. Треба поливати срочно. Бач, тут і холоднувато, але все рівно. Ось алоє, ви подивіться, цвіте й цвіте. Ось цвітонос, ось цвітає. І так швидко ростуть, ось на днях тільки витикався трохи. Ось дивлюся, оліандр, подивіться. Тепло, це цього й не треба було. А він випускає уже, бачите, ось, дивіться, скільки випустив гілок нових. Ось, треба і ось на цьому. Так, бугенвілія тут. Бачите, на неї сонечко. Так, що тут? Кактуси. Я не поливаю, хоч навіть і зараз потепліло, але не поливаю кактуси. Правда, я їх поливала коли? Ну, не знаю, може тиждень назад чи днів 10. Так що вони недавно не поливаються. Ось, бачите, і кактус ще цвіте. Гімнокаліциум. Вони цвітуть, якщо мамілярії в мене цвітуть тільки весною, то оцей на протязі всього літа цвіте. Оце всі три гімнокаліциуми. Це астрофітум. Ось уже на слідуючий сезон він з бутонами. Вони зберігаються. Всю зиму будуть так відпочивати разом із кактусом. Бутончики. О, дорстенія. Це дітка цієї дорстенії, а ця та, що була підгнила, вона й хворіла ціле літо, вона й не цвіла. Ось ця цвіте до сих пір. Така, бачите, яка вона цікавої форми. Каудекс який. Це ж теж у неї каудекс. От. А тут все-таки вона пострадала.
От. Так, каланхоя. Прийдеться вниз спускати, бо буде, якщо буде цвісти, то десь отам зверху, а на що мені під стелею квіти? Мені треба любуватися. Через те спущу вниз. І квіти якраз будуть на рівні, ну, десь отак, підвіконня, може там щось, коробочку якусь підставлю. От, і щоб бачить, ось давайте ще звідси покажу оцих великанів. Ви подивіться, ну це ж, ну, <laughs> ой, ну цікаво. Цвісти теж будете. І ви цієї зими, як прошлу зиму. Ось іще який лізе, дивіться, який потужний, подивіться, який він. Можна рибу ловити, на удочку брати. Такі потужні, дивіться, які стебла. О. Значить, всього достатньо йому. Так, гіпіаструми зеленіють. В прошлому році в мене вони і не всі скинули і листя. Отак я їх не поливала місяця 3, чи може й більше. І вони декілька листочків кожен скинув, а так вони і зеленіли. Ось і тут, бачите, я їх не поливаю. Ну, правда, це ж ще недавно я їх не поливаю. І так вони і будуть стояти у мене. І клівію не буду поливати. Ці сукуленти, ось ці я була полила, трохи тут щось я забрала. А, забрала тут гіпіаструм стояв, трохи їх розсунула, от, щоб видніше їм було, світліше. О, ось тут теж каланхоє воно цвіте, цвісти буде. Ось недавно зрізала. Зефірантус там, як борода розрісся. Теж його, як і гіпіаструми, рекомендують не поливати, щоб він відпочивав. О, гуерні так треба швидко і поливати плектрантус. Я його тут він стояв, витягнувся за цеперусом. Я сюди його поставила. Думаю, що тут, мабуть, йому буде краще. Каланхоя, я прямо любуюсь ним. У мене ще ніколи не було такого гарного каланхоя, як оце. Дивіться.
Так, а тут ще давайте подивимось на красандру. От вона вже не цвіте, ну, один тільки ось, одна гілка тільки. А там я не бачу вже у неї цвітоносів. Хай відпочиває. Під весною я її обріжу теж. І буде гарненька. Тут будемо під звук хлібопічки. У мене там тісто замішує. Ось, дивіться вже хоя. Подивіться, вся, вся вона. Я рахувала і збилась з рахунку. То 15 нарахувала, то 16. Ну, десь так, півтора десятка, а то й більше. Ось. Вже почали розпускатися ось квіти. Вже буде, сьогодні буде запах. А ось тут маленька пуансетія. Дивіться, вже листочок один почервонів. Якого гарного кольору. Зараз поверну. О, і другий червоніє. Ось от теж червоніє. Ось. Ні, звідси тепер не так видно, а там було видно, він такого насиченого кольору. Так. Тут черенок пеларгонії, дивіться, гарно себе почуває. Уже, мабуть, там і корінці є, вже і листочки ростуть. І листочки піднялися. А тут цікаво, процвіте чи ні? Цей черенок ось оцвів, а цей ні. Ось побачимо, буде цвісти чи ні. Так, ну на цьому огляд зробила. Буду говорити до побачення. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, пишіть, що у вас нового. Діліться якимись секретами, може хтось прочитає під відео, глядач який. От. Заходьте в мої плейлисти. Відео про квітів дуже багато, дуже багато. Відео там рекомендації на любе питання, мабуть, є, які виникають у тих, хто займається квітами домашніми. Садовими ні, домашніми.
Ой, на цьому пока-пока. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте здорові, мирного неба нам всім, миру на нашій планеті, щоб не було воєн. І все. Пока-пока.